Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Знаєте, дивлячись на цей світ, ми бачимо, що він проклятий, тому що стає все гірше і гірше жити на цьому світі. А знаєте ще, що є ще вічний світ, він іде духовний світ. І ми приходимо в цей світ тільки по милості Божій. Бог нам дає народитися, Бог нам дає, щоб ми на цьому світі тут, на землі, ми гості. Но ми приходимо сюди для того, щоб зробити свій вибір, де нам жити потім, після землі, де нам... Ми не вибираємо, от, наприклад, дуже багато людей, вони живуть в рабстві, да, народжуються в таких країнах, де дуже велике, ну, дуже багато горя, де жінок, наприклад, притисняють, іздіваються над ними. Так само от і діти народжуються. Дитина не вибирає, де їй народжуватися, правильно? От. Но ми, прийдя на землю, ми самі можемо зробити вибір, де нам жити у вічності. Є два виходи. Либо ми можемо народитися тут на землі. Бог от послав свого Сина, щоб Він помер за нас, за наші гріхи, для того, щоб через Ісуса Христа от, ми могли народитися від Слова Божого і так зростати, і двигатися, напітувати Словом Божим, бути церквою Ісуса Христа. І тоді, тільки тоді ми можемо попасти до Отця Небесного. Тільки через Ісуса Христа. І тільки я можу вибрати, в якому тілі мені попасти до раю. Бо це тіло, оця храміна, вона останеться тут, вона тлінна. Бо Бог нас сотворив, людину сотворив із праха земного. Но духа він дунув свого, дав. І тоді людина стала душею живою. І якщо я свою душу буду спасати тут на землі, то моя душа, вона піде уже в новому тілі, переродиться і піде до Отця Небесного. Саме головне, мені не відходити від Слова Божого.
А слухати Божу людину, слідувати за нею, і от, і виконувати волю Божу тут на землі. А якщо я говорю, на що мені Бог, що Бога нема, все, що угодно можна придумати, всякі оправдання і грішити собі далі. Ну, це велика-велика ціна. Іменно ціна того, що людина потім, вона не робить вибір, вона робить вибір жити в гріху, жити в прокляттях, в рабстві у сатани, і потім після того всього попасти ще у старому тілі, обновленому, звісно, но в старому тілі, в черв'ях, в смердючому тілі, в вічність до сатани, там, де зібране все-все зло. Там все беззаконие, все зло, всі сатаністи, все. Вот. Так що вибір може зробити людина сама, де її переродитися, де їй жити. Місто жительства вона може собі определити сама. Вот. А от народитися людина не вибирає де. І тому, щоб попасти туди, де все добро, де все саме найкраще, де є любов, істинна любов, Божа любов, нам треба стати родиною Божою. Нам треба стати дітьми Божими, учениками Ісуса Христа. І я запрошую вас в Церковь Живого Бога, в Слово Божє. Наша місія називається Слово Божє. І я запрошую вас разом пізнавати Бога, тому що ми не можемо просто так, без Божої людини, пізнати Бога. Ні в коїм случаї. У мене це не вийшло. А коли в моїй житті появилась Божа людина, тільки тоді я стала понімати, хоч трошечки, вивчати Слово Божє, пізнавати Бога. І знаєте, це дуже класно і круто. Тому я вас запрошую, приєднуйтесь. Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас благословить, народиться в вашому серці. З миром Божим, дорогоцінні.